Так, друзі, ви мене просили обзор мого чайника. Чайник, коротше, з отакою штукою. Можна, коротше, прям чай запарювати у такому чайнику. Так, зараз буде обзор прям чайника. Обзор чайника. Для швидких людей, хто любить швидко, от, і для тих, хто може подивитися реально, як воно і що. Так, от можна сюди заварку ставити, і, коротше, прямо чайник. Отака движуха. Все. Літр 700. Пробуємо. Так, перше. Наливаємо свіжу воду. Холодну. Саме холодну, яка у нас є. Ну, плюс-мінус, плюс-мінус, так. Так, все, от обзор такого чайника. Коротше, дивіться, так зблизька зараз вам показую, що там і як він функціонує, які в нього є функції. А для початку покажемо, як він називається. Фірма AMBIANO. От така фірма AMBIANO. AMBIANO. 3 роки гарантії на нього. Пише, що Германія, Гамбург. Коротше, прикол в тому, що німці, якби, або Китай, але німці прикриваються. Пише, я читав інструкцію, що може 8 років використовуватися без питань. От, ви поняли, так? AMBIANO. Можна чай запарювати прямо в чайнику. Так, дивіться, функції самого чайника. От є такий чайничок, називається AMBIANO. Так, от. Заварочка з нержавійки. Ставимо туди чай, там насипаємо, що хочете, і ставимо це в самий чайник. Пізніше покажу. Хоча, в принципі, можу зараз зразу показати, як воно виглядає, щоб ви хоча б бачили. Отак. І закриваємо, тут є формочка. Все. Ось дивіться. Ось отак у нас виглядає. Туди кинули заварочку, включили це і все. Ну, тут, бачите, літр 200 виходить чаю. Є, коротше, чайник має пару температурних режимів. Дивіться, у нас от я взяв, налив зараз воду. Вода зараз має 21 градус, мало. Бачите, я можу вибирати від 40 градусів нагрівати воду. От я можу вибрати 40, можу 50, можу 60 градусів він мені нагріє, можу 70, можу 80, можу 90 і можу 100. 100 — це температура кипіння. Так, ви вже всі це так знаєте. І прикол у чому? От бачите, коли я його забираю, просто ставлю, нажимаю ОК, вже 25, тому що я його включив, а 21, я його включив раз случайно. Ну, 21 градус, от вода з крана в мене має.
Я можу 40 собі зробити і пити вже тільки 40. Я можу чай там зробити, і буде температура підогріву. До речі, 40 хвилин він може тримати вам температуру, яку ви хочете. Наприклад, ви зробили чайочок, там хтось до вас прийшов, і ви хочете, щоб у вас чай був гарячий, ви сидите собі з людиною і нажали на чайнику, там вибрали собі температуру, він завжди підогріває. От прикол цього чайника. Ну, і що ми робимо? Дивимося, за скільки часу він закипятить. Забираємо цю нержавійку. Так. Так, ми забрали нержавійку і включаємо. А, чекайте. 100. Так, включаємо 100. Зразу можна було якось. От все. Ми включили от 100 градусів. І дивимося, що происходит. Так, 8, 13 і 50 секунд. Зараз я вам скажу, скільки часу пройде, щоб він закипів. Ну, але дуже гарний чайник, кажу, в плані тому, що він не просто може там нагрівати вам температуру, яку ви хочете, а підтримувати ту температуру, яка у вас є. Розумієте? Просто підтримувати. От ви нажали там 50 градусів, він собі там годину вам тримає 50 градусів або 70 градусів. Який ви там чай хочете, так і робите. От літр 700. Ну, там було 8,13. От ми вже майже хвилину, він вже кипятить. Зараз будемо бачити. До речі, не дуже шумно робить, складається з самого скла. От прикол, там дуже товсте, класне скло. Тут метал, пластмас, ну, як звичайний, в принципі, чайник. Тут сіточка всередині. Дивіться, не пластмас якийсь, а от реальна сіточка. Мені дуже подобається. Намальовано, до речі, літраж з обох боків, бачите? І з того боку, і з того. От вам фірма AMBIANO. От собі соточка. Трошки більше літр 700. Він має, до речі, в районі 2 кВт. Зараз я точно знайду. Я коробку вже відніс. Так, зараз ми подивимося інструкцію.
А, 1000, дивіться, от. От його показники. Мінімум 0,5 літрів, максимум 0,2 літрів це чай, вода максимум літр 700. От його мощність 1850 2200 Вт. 220 240 вольт, 560 ГГц. От такого він плану. Так. Температуру він тут. От бачите, він може температуру тримати автоматично приблизно 40 хвилин. Розумієте, от, типу, от, що можна дивитися, скільки градусів вода зараз має, і можна вибирати температуру. От він. AMBIANO. Ну, от, майже. Майже, майже, майже. Вода була 21 градус, з крану у нас дуже, ну, вода така прохладненька. В принципі. Досить цікавий екземпляр. Так що, до речі, коли я розбирав, теж не смерділо так пластмасою, прям жорстко, як то буває, знаєте, от відкриваєш, завжди тебе на кухні смердить, смердить, а це взагалі нічого не чути і так далі. Ну от, дивимось самі, було 8:13 і 50 секунд. Зараз 8:18, 50 секунд. Ну, зараз дивимось, воно ще кипить, в принципі, ще не закипіло. 8:19. Як він вирубається, ось так. 8:19.
8:19 і 30 секунд. От, а було 8:13 і 50 секунд. Ну, майже 6 хвилин, коротше, от. Закипає вода в такому чайничку. Ну, все. І коли вода остигає, там, наприклад, там, до определених градусів, то ви от зараз, бачите, ви зараз не можете, бо тому що вже 100 градусів максимально. А коли воно трошки остигає, то ви можете зробити так, що чайник буде тримати ту температуру, ну, там, біля 40 хвилин. От там, наприклад, чай зробили і собі отак от буде. Все. Ну, цікава штука. І дуже комфортно. Мені подобається. Так, і що, робимо собі чайочок. От як я роблю чайочок. От у мене є, наприклад, фенхель. Даємо туди фенхель. Ну, дивимось там по обставинах. Наприклад, я фенхеля трошки даю. І який я хочу чайочок. Я хочу, наприклад, чорний чайочок з квіточками. У мене ж тут його небагато залишилось. От. От такий чорний чайочок з квіточками. Даємо чайничок. Все. І що я ще хотів? Так, що я ще хотів? Чайка, але не знаю, де він є. А, ще є у мене аніс. Лежить. Такий от аніс. Тоже це все насіння. Такі є. І трішки кардамону. Чорного кардамону. Все. Все, буквально. Все. От. Виключається. Чай зробили. Дивимося, що там по температурі. Показує 90 градусів. Ну, 90 градусів. Можна чуть-чуть зробити, щоб воно. Ну, щоб не варилося, я не дуже люблю, що варилося. Чуть-чуть, щоб воно.
Добре, все. Чуть там полум'я вже 100, щоб він швидше зробив. От, друзі. Ось отак от можна приготувати чай прямо в чайнику. Ну, круто. От, хто б що не говорив, от собі ту штучку потім витягнув і все. Тут ми залишили чай настоюватись. І все. Ми можемо зробити, щоб він був гарячий. А якщо він там вистигне до 50 градусів, він може пити його тільки 50 градусів. Тут виставити на чайник 50 градусів, він собі буде тримати 50 градусів. Круто? Думаю, що так.
Так, друзі, от чай вже приблизно стоїть годину, от, і дивіться, що мені показує, 48 градусів. Я можу собі, от, наприклад, я люблю там, наприклад, на 70 градусів, от я клацнув, і от було 48, от, бачите, от, чайочок. Ну, буквально от хвилина, пройшла хвилина, і все, я маю 70 градусний чай, от 70 градусів температура чаю. От вам прикол. Міг 50, 60, 40, ну, коротше, від 40 можна до 100. От, і тепер от він може собі 40 хвилин от таку температуру підтримувати. Розумієте? От 40 хвилин, от таку. От 70, якщо я от не заберу, то він отак буде 70 тримати 40 хвилин. От якщо я ось отак його підніму, то все, вже треба з нуля включати там яку хочете температуру. Все, в такому плані.